І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене нова манга "Блакитний період". У мене дві частини. Манга — це японський комікс чорно-білий. Ось є супер обкладинка. Видавництво "Наша ідея". Ось. У нас на основній обкладинці є міні-комікс. Розповідається про те, що у нас був головний герой, популярний, його усі любили і так далі. Ось. Та він захотів почати малювати. Та він стикався з такими проблемами, що в нього не вдавалось, у нього не було м, якихось моральних сил це малювати, було багато переживань. Ось. Чи він з цим справиться, як він це намалює, у нього нічого не виходило, він хотів ставати кращим і кращим. Ось. Потім він хотів поступити в школу малювань, е, хотів навчитися бути, бути найкращим, навчитися, але навчитися малювати не є реальним. Тобто не можна сказати, я вже навчився малювати, бо кожного разу можна щось знаходити нове і нове. Розповідається про його проблеми, переживання, про підтримку та непідтримку від людей і так далі. Ось. Ті, ті, хто й малюють і не малюють, їм ця книга сподобається, бо тут багато різних передається тем. І вона мені дуже сподобалась. Ось. Ілюстрації дуже гарні. Ось. Там і розповідається, як він ходив в школу малювання і так далі. Тобто це у нас така повсякденна книга, є доволі цікава, захоплююча, мені сподобалася. Я вам рекомендую прочитати для всіх, навіть для новачків, бо якщо ви щось почнете з того, що я не раджу, бо у вас буде, як в більшості людей, які навіть не читали, думаючи, що це щось дивне. А це найкраще рішення, а не, не знаю, не п'ять наречених близнят, яких, які у мене десь там заховані. Ось. Тому я вам її рекомендую. Мені сподобалось. На всім до побачення!